Про що будемо говорити зараз? Зосередимось на тому, що десять відсотків населення України складуть ветерани та їхні родичі після війни. Йдеться про близько трьох мільйонів людей. Такі дані навели у Міністерстві у справах ветеранів. До дві тисячі двадцять другого року у нас налічувалось близько п'ятисот тисяч учасників бойових дій. У відомстві кажуть, перелік державних гарантій для ветеранів оновлюватимуть кожні п'ять років. До запуску готовий єдиний державний реєстр ветеранів війни. Його запустять першого ж дня після перемоги.
З нами на зв'язку Тетяна Калита, заступниця міністра у справах ветеранів України. Пані Тетяно, здрастуйте.
Наші вітання вам.
Доброго дня.
Питань багато, всі вони болять. Але спершу давайте розберемося з цифрами. Оті півмільйона учасників бойових дій, які були до двадцять четвертого лютого, це увійшли вже в потенційні три мільйона, чи це плюс ті п'ятсот тисяч? Як, як порахувати? І чи всі ті, хто були сучасника, учасниками бойових і сучасниками, сучасними учасниками бойових дій, чи вони автоматично стають ветеранами?
Е, насправді питання складне, але воно зрозуміле. Якщо ми говоримо про кількість е, до двадцять четвертого нуль другого, будь-хто з громадян України, не тільки громадяни України, може дізнатися по кількості по областях на сайті Міністерства у справах ветеранів дата крапка ем ві крапка гов крапка ю а. Ця вся інформація відома і нею можна користуватися. Коли ми говоримо про потенційну кількість, ми говоримо вже з розрахунку на тих, хто отримали даний статус. Якщо ми говоримо, хто такий ветеран війни, то на сьогодні це нормативно визначений дев'яносто третього року закон, в якому чітко зафіксовано, що до ветеранів війни належать учасники бойових дій, належать ветерани війни, учасники війни та особи з інвалідністю внаслідок війни.
Пані Тетяно, ага.
Так, а про кількість, власне, я таки не зрозуміла. Ми їх додаємо чи не додаємо? Все...
Ми додаємо, дивіться, статус пожиттєвий. Якщо він є в людини, то він вже є, його ніхто не забирає. Тому ми говоримо про тих, хто потенційно отримує статус на, з двадцять четвертого нуль другого двадцять третього року, двадцять другого року.
Пробачте, але станом на зараз, ну, ми прекрасно розуміємо, що так, нас не є сорок два мільйони в країні, але десять відсотків це має бути більше, ніж ви зазначили. Ну, тобто це ви з розрахунку чотири мільйони має бути.
чотири мільйони.
Тобто ви чекаєте, що ще півмільйона буде, правильно я розумію?
Більше. Ну, але, знову ж таки, поки що про це зарано говорити, але ми потенційно готуємось до тієї кількості, яка буде, і жоден з тих, хто отримає цей статус, він не буде забутий, і з відповідною шаною і повагою ті послуги або ті пільги, або ті гарантії, які він має отримати, він отримає.
От стосовно прав, пільг і гарантій, а що плануєте змінювати у цьому переліку? Чи той, який існує нині, власне, його дія і буде продовжена?
Знову ж таки, те, що на сьогодні функціонує, воно функціонує з дев'яносто третього року. Сучасний стан, він дуже сильно впливає, і сучасні бойові дії дуже сильно і активно впливають на те, що є, і те, що потрібно на сьогодні. Тому на сьогодні вкрай актуальне стоїть питання актуалізації даного закону, це в першу чергу, над цим працює активно дуже команда. І друге, про що ми говоримо, ми говоримо про перехід від військової служби до цивільного життя, тобто безпосередньо той процес, який вплине на весь процес військового, який повертається, який потребує на кожному етапі різні послуги або пільги, починаючи від психологічної допомоги, закінчуючи тими послугами, які мають отримати родина.
Так а що збираєтесь, ну, додавати, що збираєтесь заміняти, так, прибирати з переліку пільг?
Так, ми зараз провели повністю аналіз тих послуг, якими найбільше користуються. Наприклад, найбільш вживаною послугою на сьогодні є пільга Ж К П та послуги з транспорту. Далі ми актуалізуємо по кількості, по наданим споживачам, ну, тим, тим, хто надає, да, дані послуги, тому що ми розуміємо, що різні надавачі послуг в різних областях і в регіонах. Відповідно, різна кількість а, буде повертатися в різні області, регіони, і мають бути відповідна кількість і мережі надавачів послуг, і послуги мають бути якісні. Знову ж таки, в різних областях може бути запит на різні послуги. Ми можемо, наприклад, говорити про спортивні послуги, да, тому що спорт – це є також методом і психологічної, і фізичної реабілітації. І в цьому випадку, в залежності від того, в яку громаду повернулись і хлопці або дівчата планують якими займатися видами спорту, це є акцент на той чи інший вид спорту для розвитку.
Угу. Пані Тетяно, але ви розумієте, те, що ви кажете, в теорії дуже класно звучить. А насправді що буде? Приїжджає людина в село, неважливо в якому районі Тернопільської області, Кіровоградської, Полтавської, Донецької, а їй кажуть, ну слухай, друже, ну який баскетбольний майданчик? У нас тут вікна в дитячому садочку потрібно поставити. Як будете контролювати, щоб людина, яка мене і вас захищала, таки отримала те, що вона має? Бо коли це все спиратиметься на місцевий бюджет, це буде фікція, як і численні пільги, про які ви казали, що вони є з дев'яносто третього року. До прикладу, я вже казала одному з ваших колег, панові Русланові, що, ну і просила прийняти це до не просто, знаєте, як журналістське звернення. Є серед пільг, до прикладу, стоматологія, але там написано, що це позачергово і не з дорогоцінних матеріалів. Тобто, фактично, ми молодому ветерану, а у нас країна ветеранів, де у вісімнадцять років можна бути ветераном, ми пропонуємо м, не дуже якісне щось. Ем, можливо, є сенс монетизації цього всього і наскільки це можливо?
Питання монетизації критичне, воно спирається на законодавчу норму і воно не швидке і не просте в прийнятті рішень, тим не менш з простих рішень і з тих, що можна реалізувати вже. На сьогодні започатковується інститут підтримки за принципом рівний рівному. Є чотири пілотні області, в яких це запроваджується.
Тобто той ветеран або той військовий на сьогодні компенсований, скоріше за все повертається, він має отримати допомогу від людини, яка пройшла цей весь процес і може йому допомогти. І це якраз інститут підтримки для тих, кому є потреба допомоги. Якщо він вже має статус або має потенційно отримати статус, йому потрібно подати документи для того, щоб отримати ту чи іншу послугу. Ми зараз працюємо з областями для того, щоб зробити точку входу ЦНАП. Тобто Центр надання адміністративних послуг – це точка входу, потенційна точка входу для ветерана, для захисника, для того, щоб отримати ті послуги, які можуть бути надані. Якщо говорити про зворотній зв'язок, про ті послуги, які за якихось причин не надані, не надані якісно, або зламався десь в процесі механізм, то е, плануємо найближче там два-три місяці реалізувати окремий функціонал щодо зняття запитів від а, ветеранів, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, для того, щоб фіксувати проблемні зони і їх максимально оперативно вирішувати. Або на місцях одразу, або там, якщо ми вбачаємо в цьому системну якусь проблему, то вирішувати проблему цю системно і комплексно.
Дивіться, як мені це виглядає. Ви отримаєте просто стоси паперів про ті самі баскетбольні майданчики, які не можуть місцеві бюджети з огляду на те, що у них немає грошей зробити. А далі що? Ви який маєте механізм впливу на місцеві бюджети?
Якщо говорити конкретно по вашому прикладу по баскетбольних майданчиків, то є наразі разом ми працюємо з Мінмолодьспорт по та в, ну, в межах реалізації безбар'єрності по активних парках, для того, щоб, наприклад, цей приклад з баскетбольними майданчиками розвивати. Дякую, у нас є багато міжнародних партнерів, які готові допомагати. Якщо ми чітко розуміємо, що є запит, є кому займатися, і за якихось причин це не реалізовано, то, що, ну, тобто, то є якраз можливість це підтримати.
Ну, власне, це ремарка, тому що, бо я насправді не розумію, як Мінмет може впливати на місцевий бюджет, якщо він не буде субвенції або дотації якісь видавати на кожного ем, ветерана, який буде там. Але певно, що ми не один раз ще будемо піднімати цю тему, вже, вже мусимо розібратися з цим один раз і назавжди, бо, ще раз, ми країна ветеранів, країна дітей війни, бо всі діти війни і країна молодих вдів.
Пані Тетяно, стосовно регіональності тих чи інших пільг, а вона буде чи не буде? Ну, от на прикладі тієї ж самої стоматології, яку ми вже згадували, де, умовно, ветеран з Київщини захоче полікувати собі ті ж самі зуби, наприклад, на Вінниччині, так, чи на Львівщині.
На Львівщині.
У нього таке право залишається чи ні? Вибачте, ви прописані на Київщині, то і зуби лікуйте там.
Дивіться, є норми, які на сьогодні функціонують згідно діючого законодавства, в якому чітко зафіксовано, що вони можуть бути, послуги або пільги можуть бути державні та місцеві. Якщо ми говоримо про державні, то не принципово на які, в якій області за пропискою або не за пропискою знаходиться в цьому випадку ветеран або там захисник. Там. Якщо ми говоримо про місцеві послуги, то тут якраз спрацьовує саме те, що ви сказали. В цьому випадку так важливе місце реєстрації.
Тоді роз'ясніть, а які послуги у нас державні? Ну, от по пільгам, так, які пільги у нас сьогодні державні?
Їх більше сорока, це починаючи від послуги Ж К П, тобто пільга на Ж К П, закінчуючи транспортною послугою. Тобто їх насправді багато. Дуже просте рішення, тобто як вам надати відповідь. Сайт є ветеран крапка гов крапка ю а, повністю зрозумілою формою систематизований весь перелік послуг, пільг, гарантій, можливості, допоміг, допомог, а також статуси, яким чином можна їх отримати, все зафіксовано. Будь ласка, будь-хто може звер-, ну, подивитися, зрозуміти. Окремо на гіді державних послуг, окремо розписана вкладка ветеранів війни по адміністративних послугах, які також, яким чином, коли, як можна отримати і
А, а яка з, а яка з пільг, от ви сказали, що вони з дев'яносто третього року, яка з пільг виявилася абсолютно недієвою, на неї запиту немає?
по, по кожній категорії.
Є така?
Скажімо так, є послуги або пільги, які складно надати, наприклад, послуга на дротовий телефон, вона існує. Є також послуги, які пов'язані з наданням можливості опалювати дровами будинки.
Автомобілів, певно.
Ну, тобто, насправді, їх дуже багато. Ще раз враховуємо, що вони були затверджені в дев'яносто третьому році, а фактично сформовані ще в Радянському Союзі. Тому, насправді, є що переглядати, але ми чітко знаємо, що є Конституційний суд, який робить і все, ну, завжди стоїть на стороні громадян, і ми не маємо права обмежувати або звужувати права громадян.
Ну, певно, знаєте, це ж ми говоримо...
О- оновити можна, якщо деякі послуги і пільги архаїчні.
Так. Це ж, певно, що ми говоримо про демократичну країну і про право голосу тих, кому ці пільги пропонуються, то може щось замінити одне на інше. Пані Тетяно, у мене просте до болю питання. А буде введена кримінальна відповідальність за «повертаюся в свій Бахмут, і я тебе туди не посилав»? І коли?
Це питання громадянської ідентичності, це питання нашого суспільства, наскільки ми готові зі сторони культури приймати те, що ми фактично є державою, суспільством ветеранів.
Я про кримінальну відповідальність.
На сьогодні так питання не стоїть.
Тетяна Калита була з нами, це заступниця міністра у справах ветеранів України.
Спасибі вам.
Ми неодмінно будемо повертатися ще сто п'ятсот мільйонів разів до цих болючих тем, бо ще раз, ми усім, що маємо і матимемо завтра, завдячуємо тим, хто нас захищає, захищав, або родинам тих, куди не повернулися захисники.